Категорично вітаю 16 жовтня. Поздравляю зі Всесвітнім днем хребта. Хребет у людини у зв'язку з прямоходінням тощо виконує виняткові функції і терпить величезне навантаження. Саме тому цей напрямок є одним з провідних і в наших наукових дослідженнях, і в медичній освіті, і в менторстві зі здоров'я, і в консалтингу медичних бізнесів. Вертебрологія, як галузь клінічної медицини, яка якраз і займається питаннями здоров'я хребта, це один із наших провідних напрямків. Ми залюбки співпрацюємо з колегами в усьому світі і допомагаємо нашим клієнтам забезпечити здоров'я хребта. Якщо у вас є будь-які питання з цього приводу, якщо є бажання співпрацювати з нами, будь ласка, доєднуйтеся до наших ініціатив. Бувайте здорові, на зв'язку.